Привіт. Іду в магазин. Дуже хочу креветки. Вже дуже давно не їла креветки і дуже хочу, дуже-дуже-дуже хочу. Якщо в Авітексі немає, тоді я піду далі в інший магазин, в Lidl. Але по навігатору, бо я так не пам'ятаю. Краків знаходиться в такій ямі. Тобто, виходить, там гори йдуть, і саме місто знаходиться у ямі. І тут якийсь такий весь час прибитий стан, тому що... Секунду. Якийсь такий прибитий стан, тому що тут накопичуються всі вихлопні гази від машин. Ось і дивіться, яка в мене класна сумочка. Коротше, накопичуються вихлопні гази, це все воно як, ну, воно не виходить, воно в цій ямі знаходиться. Воно такий стан прибитий. У мене в Карві була настільки сильна енергія, мені там, ну, там не було такого, там у нас, ну, зверху знаходиться, тобто над цим всім, на півночі моря, на півночі, господі, Польщі. Ну, морське повітря, ну це зовсім інакше. Тут, як, я не знаю, як муха якась, як муха, я ледве масаж сьогодні зробила, хоча я виспана. Коротше, ну, я не сподівалася, що там не знайдеться креветок, ось, тому прийдеться йти досить так протяжно, далековато, щоб знайти креветки. Я ж говорю, тут така проблема, ну, в Кракові, по крайній мірі, я не знаю, як в інших, я думаю, в інших також містах, можливо, в Варшаві не так, але знайти морепродукти — це капздець. Захотілося креветок, іди світ за очі, шукай ці креветки. Ну, ось так. Будинок якийсь на реставрації. Я вже забула, як іти, але, здається, я пам'ятаю. Коротше, капець, капець. Я, можливо, я не пам'ятаю, куди йти. А, все, згадала. Просто на польській мові це буде прямо і наліво. Так, ось. Прямо і наліво. І так спускаєшся вниз, і там знаходиться магазин Стокротка. Може, ну, це великий магазин, я надіюся, що там буде. Якщо ні, вже прийдеться в Lidl йти шукати креветки. Дуже хочеться креветочок. Дуже. Машина моя стоїть на парковці, на стоянці, це в другому районі.
Я вчора молилась Богу, щоб не випав град. Серйозно. У мене просто машина, вона, ну, якби захищена тільки тентом, таким звичайним тентом від дощу. Але він не захищає від граду. А Краків тут дуже не перед... Йду під горку, у мене чи задишка появляється, не знаю чому. Ось, і кабета пройшлася, і мені теж прийшлося це. І виходить, що вчора лило так, думаю, ну, і прочитала, коротше, вже вивчила за ніч, як цей град образується. Коротше, читала, що він більше вірогідність того, що якщо він буде падати, то це вдень, а не вночі. Ну, я вже ним, ну, типу, так заспокоїлася, ну, вдень так вдень. Але ляло, і такі були, знаєте, хмари тут такі, вони такі дуже сильні, такі скупчені, густі, і такі темно, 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 такі, знаєте, сині, такі аж майже аж до такого змішане з чорним. Фух, щось я задихаюсь. Наче, боже, бігом займаюся майже щодня. І я ж спортсмен. Я зараз, коротше, в мене вага, ну, не те, що схудла, ну, трішки схудла. Я бачу по собі, що навіть не схудла, а підтягнула. Підтягнула своє тіло, тому що займаюся спортом. Вчора в мене була йога. Чи позавчора? Ні, вчора в мене фреш. У мене спуталися дні, серйозно. У мене дуже путаються дні. Я вдягнула, до речі, ось таку сукеночку. Я вдягнула наверх цю штуку, джинсовку, тому що ще зонтик взяла, тому що зараз сонце, через 5 хвилин може бути дощ. Тому, коротше, вчора я не пам'ятаю, чи вчора, чи позавчора займалася йогою. І вчора, здається, нічим не займалася, дала собі вихідний. А чому я це роблю? Ви думаєте, що я такий зожник? Ні. Я це роблю <laughs> для того, щоб спати вночі. Мені треба, щоб мій кортизол виходив, розумієте? І тому я займаюся спортом. Мені, ну, я як сова, мені потрібно, щоб я спала, в другій половині дня займатися ввечері. Тоді я викидаю цей кортизол на ніч, я змучуюсь. Хоча, коли я біжу, я можу до Варшави добіжати, тому що я дуже люблю бігати. І, коротше, і що хочу вам сказати. І допомагає. А взимку я не знаю просто, як я буду. Взимку тяжче, тому що, ну, я не люблю займатися спортом взимку на вулиці. Тому що Я дуже не люблю в одежі займатися спортом. Це мають бути шорти, максимум оголене тіло, тобто шорти, футболка і кросівки з носочками. Все. Ось, і коротше, вже майже навіть з вами балакаю, вже майже і до магазину дійшла. Ой, так, знаєте, ти накриваєте, попускаєте, накриваєте, попускаєте, згадуєш щось, потім бачиш, що немає часу депреснікувати, тому що треба в квартирі поприбирати, я так досі це не зробила. До речі, хтось також, зараз вам покажу, тентом натягнув машину. Це щоб вона не нагрівалася. До речі, сонце, воно також шкідливе для машини, тому що лак дуже, на лак впливає. Як, знаєте, як волосся вигорає, так само лак може вигорати. Тому я свою машину захищаю тентом. Підклала ще, правда, таку кокосову кайра в мене була, типу такі матраси зверху поклала. І ще для кімнати такий коврик поклала на багажник. Ну, так, мінімальний захист, в принципі, від граду я зробила на всяк випадок. Але є такі, продаються тенти спеціальні. Щось в мене не мутне, зараз я протру камеру. Є такі тенти, які захищають від граду. Ціна десь 500, близько 500 злотих, так. Є спеціальний тент, який захищає не тільки від дощу, від сонця, а й від граду. Тому ось так. Любиться розумник, який говорить: ой, а чого ти поїхала відпочивати на Польське море, а не за кордон? За кордоном же ж дешевше. Ну, це таке, знаєте, безпардонне якесь питання, якщо чесно. Ну, просто чесно, взагалі. І ти така: альо, а що? Чим Польське море гірше від Адріатичного моря? В кожної місцевості є своя ізюминка, в кожній місцевості є те, що може... От мене цепануло Карвія, мені так сподобалось там, мені настільки там сподобалось відпочивати. Там, по-перше, сама важливо, що де ти мешкаєш, сама місцевість, будиночок це мені сподобався, там, де я жила, джакузі, море, ну, шикарне. І от я зараз, тільки представляєте, таку поступово-поступово починаю вспоминати, як все було. І я дуже любила Одеську область, відпочивати в курортне. Я Крим дуже так погано, смутно пам'ятаю, мис Фален пам'ятаю. І я якось так Крим не дуже бачила багато разів. А Мені так не подобається, коли вітер оце ззаді мене, ніби, знаєте, таке тут волосся хочеться наростити. Я б оце наростила б тут волосся. От що мені не подобається в моїй зовнішності, що в мене, виходить, тут дуже сильно <clears throat> високий лоб <laughs> якийсь. І мені типу хочеться волоссям ось тако закривати, розумієте? Тому я тако одягну окуляри. Бо вітер назад і, виходить, якийсь лоб <clears throat> зависокий. Треба якесь нарощування волосся робити спереду. Але не буду, це так. Чесно, взагалі не до цього. Взагалі. Головне, щоб було от на душі добре, тобі спокійно. Це саме головне. Для мене зараз важливо піти купити креветки. Знаєте, потрібно якось знаходитися тут і зараз. Останнє тут і зараз. Може, мені так ця сумочка сподобалась, така гарна. Мій блакитний колір, я дуже люблю блакитний колір, чорний і блакитний я люблю кольори. І ще білий мені подобається. Білий так, в принципі, під настрій, а блакитний, ну, чорний це кайф. Коротше. Ось. Щось в мене тут таке пригоже, тут така загорода, парнички свої, гірочки, помідорчики. Треба помідорчики наквасити. Я так хочу квашених помідорів вже є. Вже є молода картопля. Але я знаю, наскільки в Україні ж зараз ще не викопують картоплю. Це, ну, зараз молоду викопують, а стару трошечки пізніше. О, це те, що я бачила в новини Краків. Побудували лазанки безкоштовні для дітей. Не знаю з приводу дорослих. Зараз я вам переключусь, покажу, що побудували. Це, до речі, в новинах Краків побачила, що такі лазанки побудували. І ось я, ну, прикольно, слухайте. Я не знаю, чи для дорослих, як ви думаєте, взагалі, якщо я полізу, це нормально буде? Але бачите, тут там можна висіти на цих колах. Взагалі супер. Дуже мені подобається, що місто таке, ну, акуратне Краків, що немає сміття, що для... Боже, хотілося таке розумне слово сказати, вилетіло з голови. Рекреаційні ресурси, коротше, розвиваються, розумієте? Люди цінують те, що робить влада.
Ну, це плюс реально. Тут ще повітря, знаєте, таке, тут якось такий спад енергії є. Це правда. В Кракові накопичення цих смогу є. Ось, тому тут таке, вона в ямі знаходиться. Але є дуже багато гарних місць, куди можна. Ой, як гарно тільки що автобус об'їхав велосипедиста. Я коли за кермом їду і велосипедиста, тут їх дуже багато, то, коротше, кожен мій, знаєте, такий об'їхати або обгін зробити для мене це о, феєрверк, буря емоцій. Я вчора так кайфанула, я вам серйозно говорю. Я настільки вчора кайфанула від того, що поїздила за кермом. Я включила музичку. Була класна траса, дуже класна була траса. І я просто на розслабоні, на такому, от так як я хотіла, через ліс. Дорога класна була, ну хороша, без горбків, без ямочок, через ліс. Їдеш, слухаєш музику, це моє, це просто мій вайб. Музика така, знаєте, типу deep house, щось такого плану. Боже, все, це моя віддушина, це моє щастя. Потім я заїхала, вже було. Потім я вже заїхала, то було якісь такі, там вже будували дороги, там вже було нецікаво їздити, тому що було звуження такі були. Потім мені потрібно було, заді мене їхала великий КАМАЗ, він летів, він хотів швидше. Мені там треба було обгін зробити, там в мене стрес, вже бо в мене всі підмишки спотіли, тому що я вспотіла. Ну, коротше, було вчора весело, я на такому адреналіні приїхала додому і, знаєте, і офігенно дуже класно виспалась. Ось так радка знаходиться. О, матко єдина, сука. Господи Ісусі, машини ці просто, я не знаю, в Кракові їх дуже багато. Але машину дуже кайфово мати в тому плані, що ти можеш сісти і поїхати в будь-яке місце, недалеко навіть від Кракову. Там 20 кілометрів виїхав за Краків, ти вже в раю. Ну, я для себе, я люблю природу, розумієте? Господи, хоч тільки щоб тут була ця креветка. Так, хочу, щоб тут була креветка. Серйозно. Я дуже хочу креветки. Я дуже хочу. У мене є спаржа, в мене є ще боби. Я хочу креветки приготувати. Я сьогодні тільки каву пила і все. Тільки каву пила і навіть не все, а з такою смачною випічкою. Дуже смачно купила в Вітексі. Ось надіюсь, що в Стокроці буде те, що я хочу. Тут кафешечки є, можна каву купити або чайок, булочки там продаються різні.
Підручники. Так, слухайте. Я так думаю, що креветки знаходяться десь в морозилці. Морозилка тут. Креветки знайшла, представляєте? Це тут, да, я вже навіть засмутилася. Я ж відразу не побачила їх. Так, тут різні. Зараз буду вибирати, але це море. Коротше, купила я креветки, я купила дві упаковки і купила білий хліб. Ну, типу багету. Думала взяти вино біле до креветок, але я розумію, що краще не треба, тому що буде капздець моєму сну, якщо я алкоголь вип'ю. Ну, коротше, якось, знаєте, не хочеться мені. Ну, якось так креветок хочеться. Тому що я не знаю, чи буде сьогодні чимось займатися чи ні, можливо, йогою все ж таки займуся. Ось, щось фізичне мені потрібно, все рівно, перед сном обов'язково. Якщо я зараз буду займатися спортом, в мене немає енергії і сил, тому що я не їла нічого. Я пізно встаю. Я прокидаюсь, коротше, десь о 12 годині. І ще годинку можу полежати, до першої точно можу полежати. Потім я п'ю кавусю, потім в мене вже починається день. Я лягаю дуже пізно спати, я можу лягти, ну, хоча вчора була втомлена після поїздки на авто, тому я вчора лягла спати десь о... Ну, для мене це рано, я вже... Ну, у другій годині я точно спала. У другій годині я точно спала, десь час 30 я вже відключилася. Я випила гліцинки дві, чи одну навіть гліцинку і одну на зіллях таблетку випила. І я проспала до першої, ну, ні, не до першої, брешу, до 12:30. І Сласюшка до мене тулиться, тулиться, тулиться і тулиться. Всю ніч просто лізе до мене. Ну, вона підібрала цю ковдру, і я хотіла... Я бачу, що і старші дітки там. Зараз я вам покажу. Ось, тобто, вже такі підлітки.
Короче, ну, я, виходить, біля мене, а потім встала, я прокинулася, вона почала м'явкати. Давай на вуличку треба їй виходити. Тому що я знаю, що дня виходжу на вулицю, бо вона, ми коли були в Карві, відпочивали, вона цілий день гуляла на вулиці, вона просто приходила додому поїсти, але вона по периметру ходила. Вже в кінці відпочинку в неї їй набридло по периметру ходити, вона вже за забор вибігала. Але мій голос вона чує добре і, в принципі, така в мене вона реагує на те, що я їй говорю. Там. Правда, сьогодні я не могла їй пояснити ніяк, що давай я поп'ю каву, а потім підемо на вулицю з тобою. І вона і ходить, і мучається, і мучається. Тож зараз треба на вулицю швидко вийти. Я допила каву на балконі, вона лягла, вже поняла, що без сенсу м'явкати, на неї вже не реагую, на її маніпуляції котячі. І я вже потім допила каву, я говорю, все, йдемо на вуличку, йдемо на спацер. Одягнула шлеєчку, не знаю, що таке шлеєчка. Якщо шлеєчка, це, ну, це на шию. І, типу, вона розуміє, що це таке, і коротше, і вже така вулиця. І прийшла, і першим ділом вибігла в землі коперсатися, потім вона вже походила, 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 до всіх собак вона лізе. Собачка йде, вона за собачкою біжить, собак вона взагалі не боїться, взагалі їй цікаво. Ну, тобто собака може спокійно підійти і понюхати її, і вона собаку, і нуль такої, знаєш, якоїсь агресії чи страху. В неї така більш цікавість. Потім обов'язково на ніч це потрібно гратися з нею. В неї іграшка, вона тащить мені іграшку свою. Такий, в мене стопори для вух на мотузочку. І вона викупила, що це можна бавитися. Ну, я цей мотузочок вийняла з стоперів для вух. І цей мотузочок прицепила до її іграшки, до палички. <laughs> Коротше, розповідаю вам про те, як я живу з кицькою. Ось. І треба з нею бавитись, бо вона потім ходить м'явкати з цим мотузочком.
Люди ходять, тут вузька ця зараз секунда. Потім потрібно з нею погратися обов'язково на ніч, щоб вона свою енергію, як я свою енергію кудись виплескала. І тоді зараз мені якийсь придурок напише, що я якусь херню несу, що там вбивають і так далі. Ну, коротше, ну, хватає, вистачає. Що згадала того коментатора. До чого взагалі? До чого? До чого? Куди ви плетете те, що не можна вплести? Капець, капець! Коротше, ось. Тому мені собака не потрібна. Мені не потрібна собака, розумієте? Якщо мені ще собаку дати, я взагалі... Ну, можливо, якби в мене, правда, була б собака, то вони б зі Сласюшкою, ну, тобто разом би їм було весело, і тоді б Сластьона не потребувала стільки уваги, скільки зараз вона потребує. Ну, ця кішка, вона сама не може бути. Вона просто от сама, вона дуріє, вона сидить в вікні, вона сумує. Я ж пам'ятаю, коли я її забрала, я вже розповідала, я її з погребів забрала з Київської області, де там я жила. Я приїхала, а в неї депресія, тому що їй не вистачало уваги. Тобто ця кішка, от каже, що кішка сама по собі може бути. От ніфіга, ні. Кішка дуже компанійська тварина, тобто і вона інтроверт. Так, вона інтроверт, але вона сама має вибрати, в принципі, хто її хазяїн, і вона екстраверт цим хазяїном стає. І також такий прикол був, сьогодні не хотіла йти додому, зайшла під машину, думаю, окей. Я відкрила двері в клятку, бо в мене вже змішані польські, українські слова, під'їзд. Відкрила під'їзд двері і сама зайшла. Тут вона побачила, що мене немає, вона злякалася і швидко-швидко підбіжала до дверей під'їзду. Я їй відкрила, вона почала панікувати, що я її покинула. Ну, <laughs> ось так. Ну, кішки дуже розумні істоти. Мої 3 роки. Це ідеальний вік, до речі. Вона коли була малесенька, то була така якась тупа мені була. У неї очі такі тупі. Я переживала, що вона завжди буде тупою. Ну, настільки вона розумна, настільки вона реагує на мій голос, тобто, ну, на мою реакцію, наприклад. Вона знає, що добре, що погано.
Ja, maar dat wij niet, hè?
Ну, Якось так. Тому недооцінюють. Я взагалі не розумію людей, які не люблять тварин. От серйозно, для мене це. Я не знаю, що в головах цих людей, які не люблять собак, котів. Не знаю взагалі. У мене є така пані Бася, сусідка, і вона з собачками. І для неї честь це коли ти підходиш до її собачок і ти гладиш цих собачок, там, чи говориш з ними, для неї це честь. Але коли ти гуляєш з кішкою, вона до кішки не підходить і навіть слова не скаже. Вона не любить кішок. Ну і думаю, що я буду. В мене немає, я не люблю такі породи собак. Воно мені, ну, такі малесенькі, типу пудельки, але більш гладке таке, такі якісь. Ну, такі породи. Я не люблю породи. Я взагалі породи. От я, якби вибирала собі собаку, я би собі купила собаку без породи. Я не знаю, може, ще куплю собаку. Я не знаю. Я ще поки не знаю. О, до речі, новина. Я, можливо, ну, на 75%, нехай буде 75% їду у Карвію знову у вересні місяці. На пару днів. І я не нагулялася, я не набулася на морі, тому в вересні я хочу повернутися туди на пару днів. Мене це місце просто зацепило, я би туди ще, мабуть, і зимою би приїжджала. Але зимою ні. Що до літа вже звикла, вже якось думаю, що зима настане і вже якось так не цікаво.